Осло фіорд. Паром пішов. А інший там чекає чергу. А ще один іде назустріч, отам розминаються два пароми. Типова погода сіра, то дощ, то сніг. Яхт тут неймовірна кількість. Це такі більші, а менших по дворах стоїть, по вулицях. От. Тут є де яхтувати, є, очевидно, де рибалити. Це південніше Осло, десь 50-60 кілометрів. Оцей острів, на ньому кажуть тюрма навіть. Отак тут місто за містом. Там пляж абсолютно безплатний, там лежаки, волейбольні площадки, ну, грилі. Все безплатно, бери і відпочивай. Літом там прогрівається, місяць-два можна купатись. Судно щось провіряє, чи фарватер, чи що, не знаю. Оце місто, а місто таке. Місто. Колись тут була військово-морська база Норвегії, військово-морського флоту Норвегії. От. Ну, колись це 50 років назад тут стояли. Є музей військово-морського флоту таке. Осло фіорд.